Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, продовжуємо висаджувати нашу експериментальну ділянку шафрану. Ну, як я і обіцяв в минулому відео, зафіксував я час, який в мене піде на те, щоб висадити один рядок цієї експериментальної ділянки шафрану. Ну, від розмітки самого рядка, потім викопати його на п'ятнадцять на десять сантиметрів глибиною, посадити цибулини, присипати їх землею і заволочити. От зафіксував я час, і в мене на це пішло. От бачите, оцей рядок, от, той, який я показував, що був, ну, тут поряд був цей рядок, що був з цибулинами. От уже я його закопав, заволочив. От, а тут поряд я розмітив новий рядок. <clears throat> І від початку до кінця, от скільки ж пішло часу. Пішло часу тут у мене година без десяти, ну, година п'ятдесят хвилин. От, без десяти хвилин дві години. Пішло в мене на те, щоб розмітити рядок, викопати його на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів, потім розкласти цибулини, закопати, ну, засипати їх землею і заволочити. От, ну, це з урахуванням, що десять хвилин ще я відпочивав е, на протязі цих е, двох годин, ну, години і п'ятдесят хвилин. От, отаке от е, ще, ну, уточнення. Ну і треба враховувати, що е, мій вік уже п'ятдесят сім років, е, тому от, кому, хто не старше п'ятдесяти семи років, то щоб посадити такий рядок шафрану, в нього піде година п'ятдесят хвилин. І з, від, з урахуванням того, що буде відпочивати ще й десять хвилин на протязі, на протязі цього часу. Ну а ми продовжуємо. Зараз буду розмічати слідуючі рядки. От ще залишилось мені два рядки посадити. От, думаю, зараз я їх розмічу, викопаю, посаджу, заволочу і покажу вже всю ділянку, як вона виглядає висаджена, і будемо чекати вже сходів. Отож, не переключайте наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на наш канал, буде ще багато цікавого. Ну от, друзі, досадив я всю ділянку нашу експериментальну шафрану. От, ну, як обіцяв, показую, як же вона виглядає. Мені залишалося ще два рядка досадити. От, і пішов дощик. Пів рядка я не досадив і пів рядка досаджував вже після дощика. Нічого страшного, досадив, заволочив, і отак от вона виглядає. Все, вона готова до того, щоб е- зустріти сходи шафрану. Ну, як він буде сходити, як буде рости, по ходу я буду інформувати всіх вас, буду в своїх відео. От. Ну, ще, бачите, там он я до цієї ділянки, ділянка, я нагадую, дванадцять метрів довжини і вісім метрів ширини. От. Ну, ще я вирішив, залишилось в мене трошки посадкового матеріалу. От, і вирішив я ще тут, от, бачите, скопати ще трошки маленьку грядочку і посажу ще два рядка. Ще експеримент чисто від себе. Є в мене, ну, в минулих відео я там показував, хто слідкує за моїм каналом, що зробив я біореактор, в якому виробляється біодобриво, ну, щось на зразок гумату. От, заряджав там я декілька видів грибів, декілька видів бактерій. От, ну, перевірити нема де, нема лабораторії під рукою. От, е, скільки там грибів живих і скільки живих бактерій там, е, це в біореакторі там виробляється, не можу. Але однозначно якісь там гриби і бактерії живі. І тому посаджу, от бачите, тут ще на два рядка трошки території, рядочка на два рядка. І один рядок посаджу просто е, цибулини, от будуть рости без нічого, без всяких добрив, контрольний рядок. От, і рядок, який я буду е, поливати, от замочу у цьому рідкому гуматі, в цьому рідкому біодобриві цибулини перед посадкою. Потім буду поливати землю, потім буду оприскувати цим гуматом е, по листу. І хочу порівняти, буде різниця між цими двома рядками, щоб переконатися, що це добриво працює. От, ну, така от задача. От, я думаю, буде цікаво всім, ну, в першу чергу мені це буде цікаво на рахунок цього рідкого біодобрива. Ну і вас, якщо воно буде працювати, то можна буде його приміняти. Воно не, не, не дороге у виробництві, тому можна буде і замовляти його, і пропонувати. Ну, це наперед трошки забігаю. А поки що чекаємо сходи на шафрану. шафрана. Підписуйтесь, ще раз кажу, на наш канал, ставте лайки, задавайте питання. Буде ще багато цікавого.